Буду борщ і голець на грилі, а ти?
Цезар, бокал вина і, напевно, візьмемо піцу 4 сири на двох.
І ти знаєш, я ще собі замовлю кебаб також на грилі.
Ти себе бачиш в дзеркало? Тобі не зажирно?
Бачила? Офіціант?
Це новий заклад Веста Ресто з піччю на дровах, грилем і українськими винами. Нам почали виносити страви. Це Цезар в страусиному яйці, піца, чотири сири.
Борщик, який я замовляв, подивіться, тут ребро, там ще раз сметанку. Там якась.
Тут сало.
Ну і Анжела собі трошки вина до смаку.
Вони томлять цей борщ на м'ясі дикого кабана в печі, ну а сало з цибулькою тут йде обов'язково.
Дивіться, яка класна подача Цезару і як він мені смакує. Поки ми знімали, піца трохи вистигла, але вона все одно дуже смачна і це точно найкраща піца у Львові.
А ось і авторський кебаб з мангалу, який просто розвалює смакові рецептори.
Давай, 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 ні.
Летить літачок.
Так. А тут дуже ніжна річкова риба голець прямо з мангалу. Наша рекомендація. Загальний чек вийшов на 2090 гривень. Обов'язково завітайте в Веста Ресто Лесі Українки 33.